Поснідали, поїхали на Верховну Раду, в 7 часов були там. Пробули десь до 3, до часу десь пробули в резерві, в автобусах возле Міністерства здравоохранения. Потім поїхали, потім дали команду виставитися в оцеплення. Мітингувальники були, ну як, не особо хорошо настроєні. Сначала ми стояли возле ступенек, потім нас поміняли, ми пішли в оцеплення до Нацгвардії, а туди стали бойці Нацгвардії, солдати. Потім почалося кидати палки, яйця, молоко, бутилки пусті. Після цього полетіли димові шашки. Спочатку з білим димом, потім почався чорний дим. Потім взрыв пакети полетіли штуки 4 чи 5. А потім полетіла граната. Після цього дуже зрелище було не одне із приятних. Мені трошки попало ниже ягодиця. Звук в ушах хороший, таке піщання, нічого не чуєш, акцентації движення як особо немає. Потім побачив, що багато з пацанів із Беркута, із Нацгвардії попадали, їх відтягують. Куди, що тут ці мітингувальники починають прориватися. Ну, то, що на своє ранення трошки не обратив внимання, продовжив стояти в оцепленні. Були спереді Нацгвардія, ми ззаді стояли. Получається, усиляли ряди. А потім багато пацанів стояли на ступеньках, общався з пацанами з Нацгвардії, то він якраз перебував ззаді строя. То, говоря, бачив, як граната стукнулася об верхню ступеньку Верховної Ради і отлетіла обратно в цю толпу. Було десь автобусів 30 Нацгвардії з Черкаської області, ось зведений загін був 50 чоловік, і практично з кожних областей було десь по 50, по 60 чоловік.
Поранення вогнепальне, осколочне під колінною чашечкою тут, з цієї сторони. Один осколок витягли в Києві, а другий не витягли, тому що там потребувало воно, ну, більш такого тщательного осмотра і все це. Не було часу просто в лікарів, багато великий наплив людей, бо вони не могли всіх зараз обслужити. Мені так надали першу медичну допомогу, і за це їм велике дякую.
Зашили, сказали, пізніше вами займуться, то таке. Тут дуже глибоко, так само вогнепальне осколочне поранення, дуже глибоко застряв осколок. То його і сказали, витягувати не будемо, це вже тут треба хірургічне втручання, там операцію робити, чи дивитися на нього.
Вчора з різних лікарень міста Києва до нас прибули 13 постраждалих правоохоронців з різними вогнепально-уламковими ураженнями. 12 госпіталізовані в травматологічне відділення, один госпіталізований в нейрохірургічне відділення. Зараз один із пацієнтів на операційному столі, йому проводиться операція на гомілково-стопному суглобі. Є ще один достатньо тяжке враження малогомілкового нерва з парезом стопи. Всі хворі зараз спостерігаються і кожному визначається план лікування, план обстеження та лікування.